Шалом! Друзі, пропоную разом приготувати страву родом із Близького Сходу, а саме манакіш із спецією заатар. Для приготування вам знадобиться мінімум інгредієнтів, а в результаті ви отримаєте просто неймовірно запашну піту із неповторним смаком та ароматом. Особливість цієї страви саме за рахунок ось цієї спеції, про яку я розкажу трошки більше вже пізніше. Отже, нам потрібно п'ятсот грам борошна, одна чайна ложка цукру, одна чайна ложка солі, оливкова олія та сухі дріжджі. З цих інгредієнтів ми будемо замішувати тісто. А щоб не помилитися з пропорціями, я часом використовую кухонні ваги. І не забувайте просіювати борошно, це дуже важливо. Замішуємо тісто і залишаємо його на одну годину. А тим часом готуємо суміш із спеції заатар та оливкової олії. Змішуємо до консистенції пасти. Заатар – це неймовірно пряна та ароматна спеція. Вона підходить до безлічі страв, з нею ви можете приготувати і хумус, і шакшуку, і ще багато різного смачного. До слова, я знайшла магазин, де цю спецію виготовляють саме.